Південь, він дуже важливий для нас, для нашої країни, і він також дуже важливий для Російської Федерації, і тому ними були кинуті максимальні сили для того, щоб його захопити на перших етапах війни. І ми бачили, як вони просувалися, навіть я там, коли приймав рішення, куди їхати і брати до рук зброї, я розумів, що треба їхати на південь, і я собі аргументував таким чином, що якщо ми втратимо якусь область, а ми бачили, тоді інших думок не було в голові, що ми втрачали, тому що противник наступав, маючи переважаючі сили. Якщо ми втратимо якусь область, чи то більше територій на Донеччині, чи то, може, на півночі, маючи південь, маючи море, будучи морською державою, ми економічно будемо мати можливість ці області повернути. Якщо ми втратимо південь, Миколаївську, Херсонську і тим більше Одеські області, то в нас буде набагато менше шансів це зробити. І тому, я думаю, що історики ще недооцінили, але в перспективі вони це оцінять, що саме битва за південь це була однією з ключових битв і буде цієї війни. І те, що ми її виграли, сили оборони, українці, дає нам можливість битися далі і дає нам можливість і шанс на те, що ми повернемо всі свої території.